Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Андрій Єрмак готується до втечі. Навіщо екс-очільник Офісу президента відвідав Офіс служби зовнішньої розвідки? Президент обирає між Федоровим і Будановим. Свіжий інсайт щодо кандидатів на крісло голови О П. НАБУ повідомило про підозру Скороход. Депутатка звинуватила детективів у фейкових фото. Фаєрпойнт передала українським військовим чергову партію ракет «ФЛАМІНГО». Нардеп Костенко закликає збільшити темпи мобілізації. Президент гарантує стабільне поповнення бригад на передовій щомісяця. У Рязані потужно палає нафтопереробний завод після нічної атаки дронів. А Кадиров уже погрожує українцям жорсткою помстою за атаку на Грозний Сіті. Привіт, мене звати Катерина Пахальчук, і я розкажу вам, що відбувається з Україною сьогодні. Українські дрони атакували стратегічні об'єкти Росії. Цієї ночі пропущені у Рязані. Вибухи і пожежа на нафтопереробному заводі. Це вже дев'ята атака за рік. Виведено з ладу критично важливу установку, яка забезпечує бензином путінську армію. Паралельно наші дрони залітали у Курську Народну. Там очевидці також повідомляли про вибухи. Українські дрони вдарили і по Алчевському меткомбінату, що на окупованій Луганщині. Влучання підтверджено у промисловій зоні. Тим часом видання Forbes пише, що Україна системно б'є по ключових економічних об'єктах Росії. Такі удари ускладнюють роботу промисловості, підвищують витрати на ремонт і роблять війну для Кремля ще дорожчою. Також це впливає і на настрої у російському суспільстві, і головне – на переговорний процес. А поки українські дрони працюють у глибині Росії, Рамзан Кадиров вже обіцяє жорстку відповідь українцям за атаку по Чечні.
Хочу заявить, сказать всем, кто разделяет с нами радость и горе, до завтрашнего утра, до конца недели мы будем мстить, да он, жестоко, да он. Наши, да он, цели будут, да он, только, да он, военные объекты, да он. И вы увидите, насколько, да он, нельзя трогать Чеченскую республику, да он, и Россию.
Нагадаю, п'ятого грудня Грозний був під ударом українських Б П Л А. За інформацією російських ЗМІ, дрон пробив комплекс Грозний Сіті. Там нібито пошкоджено офіси силових структур Чечні. Це вже друга атака дронів за тиждень у цьому регіоні. Раніше Б П Л А вдарили по базі полку Ахмат у місті Гудермес. Сподіваюся, такі кадри будемо бачити частіше. За це велика подяка нашим силам оборони. Принагідно, у День Збройних сил України давайте разом подякуємо нашим захисникам і захисницям за відвагу, професіоналізм і щоденну боротьбу за нашу свободу. Пишіть нашим титанам свої слова підтримки та привітання у коментарях.
Бавовни буде ще більше. Сили безпеки та оборони України отримали нову партію крилатих ракет «ФЛАМІНГО». Фото української зброї публікує кореспондент Associated Press Ефрем Лукацький. Виглядає «ФЛАМІНГО», звісно, вражаюче. А напередодні компанія-виробник ракети Firepoint показала кадри з виробництва і випробування «ФЛАМІНГО» і ударних Б П Л А. Оточення Покровська і Мирнограда немає. Командир сьомого корпусу швидкого реагування десантно-штурмових військ спростував фейки про найгарячіший напрямок фронту. Але те, що ситуація в районі Покровська складна – очевидний факт.
Росіяни вже, якщо я не помиляюсь, третій раз доповідають, що місто оточили, взяли під свій контроль, але фактично це не є правдою. Ситуація важка на сьогоднішній день. Підрозділи ворога постійно здійснюють наступальні дії, пробують оволодіти містом, покращити своє тактичне положення. Умовна лінія розмежування, якщо можна так поділити населений пункт, то полягає на, по залізниці. От, фактично північну частину повністю контролюємо. Більш складніша ситуація по південній частині населеного пункту. Це фактично одна із ділянок, які противник використовує для накопичення, висування в населений пункт. На сьогоднішній день противник вибирає тактику оминути міські бої, не заходити в населений пункт. Здебільшого зараз намагається обійти населений пункт з флангів, але ці ділянки також у нас контролюються, противника там знищуємо. На сьогоднішній день можу сказати, що оточення або блокування місця, міста Покровськ противником не здійснено.
Із суботи взагалі вийти з Мирнограда неможливо. Кільце зімкнулося і місто в повному оточенні. Що ви можете про це сказати?
Да, дійсно, стосовно на сьогоднішній день логістика важка до цього населеного пункту, але вона здійснюється, вона можлива. Підрозділи, як і штурмові групи, як і групи закріплення, заходять в населений пункт, продовжують виконувати свої завдання. Значить, великий термін часу противник намагався здійснювати такі лобові атаки на наші передові позиції до лінії бойового зіткнення. Йому це не вдавалося. На сьогоднішній день він обрав, так сказати, іншу тактику обходу населеного пункту, перерізання логістичних, логістичного маршруту, як ви сказали. От, але ситуація тут контрольована.
Про те, що українські військові контролюють північну частину Покровська, каже і головком Зе Ес У Олександр Сирський. Військовий із позивним «Мучной» ситуацію на Покровському напрямку коментує так.
Ворог вже майже підбігає до тих свиноферм північніше Покровська, район поки в сірій зоні, але ситуація така, що його сміливо можна підмалювати в червоне. Бо коли кажуть «все хорошо, все контрольовано», давайте чесно, на місці піхота бачить зовсім іншу картину. І якщо вище командування малює оптимістичні розклади, а бійці знають, що все не так, то в очах піхоти це виглядає як чисте недорозуміння. Лінія дуже важка, тиск росте.
Беззаперечний факт. На фронті пекло і основну роль грають дрони. Пілот батальйону безпілотників «Шершнів Довбуша» з позивним «Гусь» каже, що у росіян ніби безлімітні дрони.
Не шкодує ворог ніяких своїх засобів, ну, від кабів до мін, мінометних мін, снарядів, до артилерії, ну і, звісно, дрони. Дрони у них фактично, ну, на нашому напрямку, можна сказати, безлімітні. От.
Скажіть, будь ласка, у них перевага в дронах в небі, бо чули від інших бригад?
Ну, Ну, звісно, є намагання, прагнення до паритету з нашого боку, але все-таки, суб'єктивно кажучи, знов-таки, це не статистика, я не маю доступу до таких даних.
Угу.
Це суб'єктивне відчуття, що у них пташок в небі більше.
Говорять військові про складну ситуацію в районі Мирнограда. Станіслав Бунятов каже, що окупанти перекинули до міста ще більше живої сили.
Наразі закидають усе більше м'яса, щоб дотиснути Мирноград і перекинути більше резервів на напрямок Торського. Це дасть можливість рубати під'їзди до Дружківки та Костянтинівки з двох напрямків. Логістика – кров фронту.
Старший сержант Зе Ес У з позивним «Алекс» у свою чергу каже, що Мирноград – найгарячіша ділянка на всьому фронті на даний момент.
Я, чесно кажучи, взагалі не знаю як, але місто все ще тримається, йдуть запеклі бої, а заїзд туди – це ще те казіно.
Діпстейт підсумовує, ворог просунувся поблизу Сіверська, Федорівки та у Мирнограді. І ще кілька слів про Сіверськ. Військові кажуть, що ситуація там складна. Офіс генпрокурора у свою чергу каже, що крім тиску окупанта у районі населеного пункту росіяни ще й вчинили черговий злочин. На Сіверському напрямку окупанти розстріляли бійця Зе Ес У, який виходив із піднятими руками для здачі у полон. У мене не вистачить слів, аби описати свої емоції. Росія – країна гній. Лайк, якщо погоджуєтесь. Людей у війську буде більше. Вчора відбулось засідання ставки головнокомандувача і маємо важливе рішення для посилення наших сил оборони.
Є справді хороше рішення для кожної бойової бригади щодо розподілу людей, затвердили, як Генштабу реорганізувати процес. Головне, що кожна бойова бригада має гарантовано отримувати щомісячне поповнення людьми так, щоб розуміти, як влаштувати навчання в бригаді, як проводити ротації та як планувати роботу.
Заступник керівника Офісу президента України Павло Паліса розповів деталі рішення про щомісячне поповнення бригад.
Підготовка новобранців проходитиме максимально наближено до умов конкретної бригади. Сьогодні тридцять сім бойових бригад мають право самостійно проводити базову військову підготовку, і ми будемо розширювати ці спроможності. Там, де своїх навчальних можливостей поки немає, підготовка відбуватиметься в навчальних центрах та навчальних батальйонах армійських корпусів, але із повним супроводом інструкторів із бригади.
Рішення дійсно хороше. Тепер важливо зрозуміти, чи покриває мобілізація цю щомісячну потребу. Поряд із цим Кабмін затвердив нові контракти для Зе Ес У. Зокрема, йдеться про гарантовані чіткі терміни служби та підвищення виплат. Ні для кого не секрет, що військовозобов'язані чоловіки в Україні від мобілізації ховаються за студентським квитком. Це цілком законна причина для відстрочки, але у нас є надто багато тих, хто вчиться лише на папері.
Нетиповий сплеск кількості студентів віком двадцять п'ять плюс після початку повномасштабного вторгнення. Йдеться про всі рівні освіти – фахову передвищу, бакалаврат, магістратуру, аспірантуру. До дві тисячі двадцять другого року таких студентів було стабільно близько тридцяти тисяч, після вже двісті тридцять тисяч. І впродовж дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять п'ятого років цей показник утримується на цьому ж рівні з незначними коливаннями.
Тому проводяться відповідні перевірки, аби знайти цих недобросовісних студентів. І результати перевірок вражають. Голова Державної служби якості освіти Руслан Гурак каже, що вже відрахували понад п'ятдесят тисяч студентів віком від двадцяти п'яти років.
Порушено вісім кримінальних проваджень, затримано деканів і ректорів окремих університетів. Подано доповідні записки до Міністерства освіти і науки щодо анулювання ліцензій двох закладів освіти. З університетів і коледжів відраховано близько п'ятдесяти тисяч осіб. Але навіть після цих відрахувань і заходів загальна ситуація не змінилася. Понад двісті тисяч студентів віком старше двадцяти п'яти років досі залишаються в системі освіти. І кожної вступної кампанії їхні лави поповнюються. Ми перевірили близько п'ятдесяти закладів освіти, але їх буде більше, ми ще в процесі.
Частину з тих п'ятдесяти тисяч вже відрахованих студентів майже точно мобілізують, зважаючи на потреби війська. Рішення правильне. Але цього, на думку нардепа Романа Костенка, мало, і темпи мобілізації потрібно збільшувати.
Хто е, думає інакше, ну хай пояснять мені, як можна цю війну виграти е, інакше, не мобілізовуючи країну до війни проти агресора. Я не знаю це, хоч це і не популярно, але я про це говорю. Я хотів би, щоб про це ще говорив Верховний головнокомандувач, там Міністерстві оборони про це говорили, ну, в Генеральному штабі там говорять, в принципі, про це, тому що це для них важливо. І там у нас, знаєте, тільки що скажеш про мобілізацію, несеться там Костенко заявив. Звичайно, заявив, бо мені, я розумію, яка ситуація на полі бою, це при Тій мобілізації, яка у нас зараз є, це у нас відсутня якість мобілізації, хоч і десь ми намагаємося досягнути кількості той, про яку там приблизно говорять в засобах масової інформації, тридцять тисяч, але постійно ми бачимо, що у нас підрозділи пусті на полі бою.
А ви як? Погоджуєтеся із нардепом? І що думаєте про схованку в університетах? Коментуйте. А тепер запрошую вас у цирк під куполом Верховної Ради. Як ви знаєте, нардепи проголосували бюджет. І у цьому бюджеті протягнули дуже вигідну поправку – збільшення виплат собі коханим, або ж, як це назвали, відшкодування витрат, пов'язаних із виконанням депутатських повноважень. Йдеться про плюс сто двадцять тисяч гривень на депутата щомісяця. Ця поправка коштувала нам триста тридцять три мільйони гривень.
Коли ви вже наїстеся?
Поправка ця очікувано викликала обурення, у першу чергу серед військових. І от нардепи один за одним почали виправдовуватися, чому ж це таке необхідне рішення. Почала Мар'яна Безугла з аргументом, що треба дати нардепам стільки грошей, щоб ті працювали виключно в білу.
Я підтримала збільшення виплат нардепам, бо вважаю, що всі нардепи мають отримувати тільки біле грошове забезпечення. Підвищення офіційного грошового забезпечення для зменшення ризику корумпованості колег – це відвертий крок до цивілізованого розуміння, хто такий державний діяч і що та як він має отримувати за свою діяльність, а не популістичних лозунгів, відмови від офіційної зарплати та чорного кешу за лобістські правки у закони тощо.
Тож пісню заспівав нардеп Руслан Горбенко і заявив, що це ледь не антикорупційна правка.
Тупе, тупе, тупе.
Ось, власне, що він каже.
Я згоден із Мар'яною, що це такий, я би так відверто сказав, антикорупційна правка. Так. Да, коли ми кажемо, що там депутати шукають щось деякі, по яким є вже відкриті кримінальні справи, то, можливо, їм щось не вистачає. Да? А інші е, працюють на округах і достають з, з власних коштів допомогу там людям, які приходять, або е, так, це невеличкі гроші, або донатять, наприклад, підрозділам там всього округу, де вони працюють, щодо допомоги військовим, да? То, в принципі, тут буде, ну, дійсно більше можливість щодо роботи на окрузі. Ну і то, що сказала Мар'яна, ті, хто там не бажає ці, робити цю допомогу, а там хоче жити чесно, то це точно таки анти, антикорупційна правка.
Нардеп Анатолій Бурміч так взагалі каже, що ну не може народний депутат бути бідним.
Депутат повинен бути незалежним. Для того, щоб він був незалежним, він не повинен ходити у рваних штанах і бігати попрошайкою. З усіма надбавками у мене п'ятдесят тисяч заробітня плата, я не один раз тут говорив. Все інше – то утримання. Він живе і може показати, що е, у нього достатньо заробітної плати утримувати водія, машині не, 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 Не на Запорожці їздить, а на нормальній машині. Тому що це обличчя. Він зустрічається з міжнародними організаціями, представниками, колегами. Це все додаткові грошей не виділяє.
Але найбільше мене, вибачте, вкурвили не ті просто ласі до грошей мандатоносці, а нардеп Дмитро Гурін, який на закиди людей, мовляв, нардепи нічого не роблять, видав, що було б справедливо, якби ми з вами працювали за миску картопляних очисток.
Якщо ви вважаєте, що депутати нічого не роблять і через це парламент потрібно розігнати, було б чесно, щоб при диктатурі ви копали траншеї за миску картопляних очисток.
У мене цензурних слів, щоб сказати все, що я думаю про цього нардепа, немає. Але ви у коментарях не стримуйтеся. Пам'ятаєте, днями писали про те, що НАБУ нібито дало запит на Державну прикордонну службу, аби ті не випускали з країни колишнього голову О П Андрія Єрмака. Де Пе Ес У тоді заявили, що не мають права коментувати цю інформацію. Ця інформація підсилила і без того обговорювану тему можливої втечі Єрмака. Хоча тут ще варто додати, що тікати немає чого, принаймні поки, бо обшуки хоч і були, підозри досі немає. Чому ми про це раптом згадали? Здається нам, що заборона на виїзд все ж таки є, бо як іще пояснити те, що Єрмак готує собі документи прикриття? Видання «Дзеркало тижня» з посиланням на джерела пише, що напередодні Єрмак приїздив до Центрального офісу Служби зовнішньої розвідки України, де з головою служби, власне, і вирішував питання з документами.
Як повідомляють співрозмовники видання, він пробув там сорок п'ять хвилин і після від'їзду Єрмака голова С З Р У Олег Іващенко викликав до себе керівника департаменту, який займається документами прикриття. За словами джерел, Іващенко вважається стовідсотковою людиною Єрмака і, за інформацією цих же співрозмовників, зобов'язаний йому своїм призначенням. Джерела допускають, що документи прикриття можуть готуватися для можливого перетину кордону.
А як же поїздка на фронт, яку Єрмак чи то обіцяв, чи то нею погрожував? Ну, цікаво. У свою чергу Лачен пише, що Єрмака про заборону на виїзд попередив особисто голова Де Пе Ес У.
Голова прикордонної служби Дейнеко злив Єрмаку про його статус І та В на виїзд, заборона на виїзд.
Крім того, «Дзеркало тижня» пише, що НАБУ готує нову серію плівок Міндіча і нові підозри, ймовірно, йдеться і про Андрія Єрмака, який, як кажуть, теж фігурує на записах як Алі Баба. Ну, плівкам дійсно пора би вже продовжити публікуватися, бо тут погоджуся із нардепом Федором Веніславським. Зупинка Міндічгейту виглядає дивно.
Якщо найближчим часом е, слідчі дії Національного антикорупційного бюро не будуть мати логічного продовження, то е, будуть достатньо, на мій погляд, будуть достатньо е, такі гарні підстави звинувачувати їх в е, політичній маніпуляції свідомістю там людей і в політичному впливі. Якщо е, НАБУ не хоче, щоб їх е, Розглядали як інструмент чиїхось зовнішніх маніпуляцій, вони мають продовжити.
Але повернемося до теми Єрмака, бо є ще новини по колишньому керівнику О П. Вчора президент Зеленський вивів Єрмака зі складу ставки Верховного головнокомандувача та Ради нацбезпеки та оборони. Тепер залишається спостерігати, хто зробить наступний крок – НАБУ з підозрою чи Єрмак з втечею. А ви як думаєте? Ну а поки пан Єрмак не знає, куди себе діти, його крісло в офісі президента досі пустує. Президент досі не призначив голову свого офісу. Кандидатів ми неодноразово називали, але з усіх залишилося всього три. Міністр оборони Денис Шмигаль, віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров і керівник головного управління розвідки Кирило Буданов. Хто точно очолить офіс президента, сказати складно, але є у нас відповідь на питання, чому ці троє на пропозицію очолити О П досі не погодилися. Воно їм не треба, та й місце на тлі скандалу таке собі.
У Федорова все, типу, плюс-мінус він собі вибудував там державу в державі, цифрову державу в, в звичайній державі, і він там собі е, маленький е, чи великий повелитель, не знаю. От, а Шмигаль не так давно перейшов на цю роботу, і тільки в цей, і одному і іншому, якби переходити на нову посаду, ну, типу, це певне рішення треба самому прийняти. Плюс всі розуміють контекст, після кого ти приходиш, як всі на тебе будуть дивитись.
Шмигаль, от, ну, це третій міністр війни за, за, за роки незалежності. Він, ну, най, ну, напевне, все-таки досвід прем'єр-міністра. Ну, він дуже швидко ввійшов в русло, і він дуже чудово орієнтується не тільки там в питаннях організації роботи міністерства, а навіть в номенклатурі озброєння, яке там ми, як члени комітету, ми в цьому варимося, скажімо так, з перших днів війни, і ще й до війни, коли затверджували спочатку державне оборонне замовлення, потім е, оборонні закупівлі узгоджували і так далі. А він зараз вже орієнтується там і в калібрах, і в марках, і то, і що нам потрібно, які дефіцити і так далі. Тому він точно зараз на своєму місці. Мені здається, що е, Міністерство оборони і загалом сектор безпеки, якщо Денис Анатолійович піде на якусь зараз іншу посаду, воно втратить.
Журналіст «Української правди» Михайло Ткач у свою чергу пише, що президент обирає між Федоровим і Будановим, але ситуація постійно змінюється.
Стосовно нового голови О П, пріоритети постійно рухаються. Станом на зараз джерела кажуть, що президент обирає між Федоровим і Будановим і схиляється до Буданова. Цікавий буде О П.
Ну, ми вже це казали, і я повторю знову. Ну, дуже мені важко повірити в те, що Кирило Буданов кине розвідку і піде в офіс президента. А ви що думаєте, хто очолить О П? І знову до теми Міндічгейту. А конкретно поговоримо про головного фігуранта справи, організатора бек-офісів для виводу коштів з Енергоатома, бізнесмена Тимура Міндіча. Як ви знаєте, Карлсон полетів, повернутися не обіцяв, а осів в Ізраїлі. Так от, шукати Міндіча в Ізраїль поїхав журналіст «Української правди» Михайло Ткач, де його, як пише видання «Інформатор», затримала охорона Міндіча і передала поліції.
За нашими даними, Михайла Ткача та його команду могла викрити охорона Міндіча та передати ізраїльським правоохоронцям.
Зазначається, що нині журналіст разом із колегами дає показання в поліції.
Пише інформатори про те, що звертався за коментарем до «Української правди». За їх словами, головна редакторка видання Севгіль Мусаєва не може ані підтвердити, ані спростувати затримання Ткача. Коментувати інформацію вона відмовилася. Ну тут, окрім як чекати, нічого не залишається. Але додам, що для Михайла Ткача мати справу з іноземною поліцією не в новинку. У дві тисячі двадцять четвертому році його вже арештовували на польсько-білоруському кордоні. А ви як думаєте, правда те, що Міндіч натравив своїх охоронців на журналіста? Нових плівок Міндіча немає, а чорна п'ятниця для їх ймовірних фігурантів продовжується. Це ми про зірку вчорашнього дня, депутатку Анну Скороход. Як ви знаєте, вчора до пані нардепа прийшли з обшуками у справі про вимагання хабаря за санкції ер ен бе о. Але обшуками не обмежилися. Скороход і її помічнику повідомили про підозру.
За двісті п'ятдесят тисяч доларів зловмисники пропонували представнику товариства організувати накладення санкцій ер ен бе о на компанію конкурента. Коли клієнт передав їм частину суми у розмірі сто двадцять п'ять тисяч доларів, його запевнили, що гроші передадуть чиновникам ер ен бе о. Щоб бути певними, що отримають всю суму, спільники попросили представника товариства написати розписку, нібито він позичив у них гроші. Проте ані членам ер ен бе о, ані іншим чиновникам кошти так і не передали, оскільки зловмисники не знайшли особу, яка б погодилася вчинити незаконні дії.
А тепер, як на мене, найцікавіше. ес бе у оприлюднило відеозапис, де нардепка обговорювала справу і вимагала гроші.
Нет, вы хотите, чтобы сделали то, за что я к вам потом не приду и не предъявлю претензию.
Злость. А,
Все, что я могу сделать, это нанять пацанов, которые у вас где-то э, в этом э, в переулке. Я этим не занимаюсь. Ну, не моя, не мой стиль, не мой э, образ жизни. Я вам сказала, вы отдаете э, деньги, вам пишут две расписки, они у меня.
Остальная сумма по закону.
Как только все происходит, я их, мы их раз-раз порвали или...
Вместе все порвали, и все собрались также втроем, вчетвером и порвали.
Да, все сели вместе порвали.
Вы там.
Все. Пять тысяч долларов стоил приезд человека, по вашему вопросу.
Понимаю.
Чего я должна нести эти затраты? С какого хи? Ну с какого хи?
Мне э, напрямую.
Чтобы вы пришли и поставили мне свои условия? Я тут что, баночка джина или кто?
Чому ми не кажемо, що на відеозаписі імовірно нардепка, а говоримо точно? Бо справжність відео і особа головної героїні не викликає сумнівів. Зараз поясню. Якщо коротко, депутатку видав її лук. На відеозаписі вона у бежевій сукні із дуже виразними сережками. У цій самій сукні і сережках Скороход у той же день, четвертого вересня, розповідала у Верховній Раді про крадіїв у Раді.
Шановні колеги, ми неодноразово бачимо просто смішну процедуру, коли крадії приходять в стіни Верховної Ради Які вкрали на фортифікаціях, розповідають нам про дороги і йдуть собі далі з великою посмішкою, поклавши на парламент. У мене є пропозиція. В Павла Бакунця є законопроект, який змінює регламент тринадцять нуль дванадцять. Прошу поставити на голосування питання про доручення профільному комітету його розглянути для того, щоб ми його винесли надалі у сесійну залу.
Ситуація називається «пу-пу-пу». А найсмішніше, що, коментуючи обшуки, Скороход говорила, що справа проти неї ледь не сфабрикована і на меті має тиск і блокування її діяльності через принципову позицію. А що тепер скажете, Анна Костянтинівна? І повернемося до обшуків. Нардепка каже, що фото, опубліковані правоохоронцями, фейки, не мають ніякого відношення до її квартири.
Дорогі друзі, я абсолютно підтверджую, що сьогодні представники НАБУ та Ес Бе У провели в мене обшуки, які тільки що закінчилися і почалися без майже о сьомій ранку. Але я хочу зазначити, що представники даних служб, а точніше представники НАБУ, Ес Бе У себе поводили нормально. Вони, по-перше, не дали право мені викликати адвоката. В мене одразу було забрано мобільний телефон. І друге, вони виклали в мережу інформацію, яка не відповідає дійсності. Я хочу зазначити, і зараз я відзніму всю квартиру, яку я знімаю, для того, щоб ви розуміли, що е, фото з грошима, які начебто були вилучені, це все фейк. І е, жодних грошей вилучено не було, е, також жодних грошей в мене знайдено не було.
Це одночасно і смішно, і сумно, бо мало того, що у Раді повно корупціонерів, так вони ще й, м'яко кажучи, розумом не надто багаті. Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це важливо. І нагадую про важливість підписатися на наш канал «Україна сьогодні», аби ми з вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимось!